Друзі, вітаю! Україна завдала ударів по Московщині, причому росіяни кричали, що в Калузі, Курську, Воронежу все перехватили, але аеропорт Внуково перекрили. Операція «Ковёр», прильоти по військових об'єктах. Аеропорт закривали на вліт і виліт. Трошки про українську корупцію давайте поговоримо. Пам'ятаєте чолов'ягу в клітчатому одіялі, який мутив гроші на податкові? Так от, щоб не сісти за грати на 6 років, він мобілізувався. Ну, але історія зробила різкий поворот і явно не в його користь. Давайте це проаналізуємо, що загалом відбувається на цьому корупційному фронті. І дуже крута позиція Збройних сил. Трамп каже, що він людина слова. Слово дав, слово забрав, тарифи ввів, тарифи скасував. <clears throat> Причому зняв вчора тарифи зі всіх, крім Китаю, а сьогодні, ну, вчора по американському часу, каже, та Сі Цзіньпін мій взагалі найкращий друг. Готовий з ним поговорити по телефону. Команда в шоці, команда варена, тому що вони говорять одне, він робить зовсім інше. Вони кажуть про економічний розрахунок і супер глибоку стратегічну гру. <clears throat> А Трамп каже, знаєте, мені серце підказало, що треба зняти ці тарифи. Чисто інтуїтивно, говорить, я собі так вирішив. Нью-Йорк Таймс розібралося в цій ситуації, кажуть, ні, типу паніка на ринку, просідання цін, зростання якраз таки інфляції призвело до того, що дали задню. Ну а росіяни зараз зустрічаються з американцями в Стамбулі, а в Абу-Дабі міняють полоненими. Давайте все це зведемо в єдину картинку, тому що все це має відношення до нашої держави. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати інсайди, що відбувається за кулісами, та, власне, мати оперативну аналітику. Підписка і донат. Восьмий полк ССО, ми вже добиваємо збір. 100 з хвостиком тисяч, щоб був мільйон. Потім трошки відпочиваємо, поїдемо далі, в нас чекають, нам потрібно допомагати, але зараз ми купуємо дрони FPV, щоб заносили вибухи окупантам. Друге – це автомобілі. Три автівки, пікапи, дуже класні, круті пікапи, які, власне, будуть доставляти наші екіпажі, будуть відстрілювати ворогів і повертатися цілими і неушкодженими на базу. Ось така наша ціль. Практично все зібрали, 100 з хвостиком. Будь ласка, включіться, давайте сьогодні доб'ємо, це надзвичайно потрібна річ. Банка, картка, PayPal, все як ви любите, закидайте. Насіров, зять відомого забудовника, який намагався заробити навіть на знищеному росіянами Охматдиті, Насіров недалеко відкотився від яблуні, теж заробляв і за Аніщенком, і заробляв на деяких великих компаніях. А новостворене ще тоді НАБУ взяло його за хвоста і, власне, почало макати і змушувати його відповідати. Насіров тим часом непогано себе <laughs> почував, скуповував нерухомість в Лондоні. Дехто навіть каже, що й купив місце дружині в одній із фракцій в Київраді, і все начебто здавалося, йшло добре і непогано. Ну, але, типу, справу ж ніхто не забував, і Насірову грозило на днях 6 років ув'язнення. Ну і, власне, під час захисту в суді Насіров каже: слухайте, спочатку не зрозумів, чи то біль в серці, чи то патріотичний поклик, і взяв і мобілізувався прямісінько з зали суду в 101-шу окрему бригаду. Це київська бригада, ну і начебто перехитрив знову всіх. Отакий от хитрий корупціонер-мільйонер. Та? То прикривався клітчатим одіялом, то вирішив прикритись Збройними силами України. Але не тут то було. Командир бригади скасував наказ щодо призову солдата запасу Романа Насірова на військову службу за призовом під час мобілізації. Повідомляється, що командування військової частини здійснило перевірку обставин призначення на посаду Романа Насірова. З'ясовано, що наказ команди бригади був виданий з порушенням вимог законодавства. Відтак, командиром військової частини визнано помилковість своїх дій та прийнято рішення скасувати відповідний наказ про призов солдата запасу Насірова. Ось такого сапера ми втратили. Спочатку він закладав міни в державний бюджет і виводив бабло своїм друзям-олігархам, а зараз хотів розміновувати міни, які заклали росіяни. Але сказали, що ось такого не треба, цинічного використання Збройних сил для уникнення посадки. В нього буде можливість доєднатися до штурмових батальйонів, якщо він захоче, коли вже сяде, піде на поселення, можливо, тоді в нього такий шанс з'явиться. А прикриватися, щоб нічого не робити, не сісти і сидіти в київському пентхаусі, Збройні сили сказали ні. Тому що Збройні сили мають честь, а корупціонери повинні сидіти в тюрмах. Це кейс дуже важливий, тому що це цинічна вседозволеність. Я можу все, прикрию Збройними силами. Збройні сили сказали: ні-ні-ні, ти окремо. Але в той же час цей кейс про корумповану систему судочинства, тому що вже практично 10 років не можуть довести те, що кожен і так бачить, і так знає. Третє – це про спроби антикорупційної системи робити кроки, але це недоконаний вид. Чомусь корупціонери можуть в цій системі почувати себе класно. Суспільний тиск, частина класних, дійсно професійних людей і в судовій системі, і в антикорупційних органах не відпускають цю золоту пташку з клітки.
Але й до кінця запроторити чомусь система <clears throat> не дає. От коли ось таких будуть саджати, тоді ми скажемо, дійсно працює. Поки що велика рибалка. Рибу ловлять, медійна рибалка, велику рибу ловлять на камеру, а потім тихенько відпускають у воду. Це якраз те, що дійсно дуже потрібно міняти для того, щоб країна була європейською. А щоб Росія стала більш європейською, там треба більше українських дронів. Ось так виглядає євроінтеграція по-російськи. Ну, от, тому що тварину треба виховувати. Причому палкою. І якраз Україна запустила вертольоти, російське ППО не знали, що з цим робити через те, що вони якісь дивні, незрозумілі, летить звідусіль, а причому ще й схоже на вертольоти. Взагалі росіяни розгубилися, тому бум, бум, бум. Прильоти відбулися, Україна досягла своїх цілей. Ну, але зрозуміло, російські губернатори звітують і розповідають, нічого не потрапили, все збили в Калугі, Курську, Воронежу. От, але чомусь в Москві палало. Підмосковщина, якраз таки Домодєдово, там палало. От, і ковер якраз таки і аеропорт закривали саме там. Ну, власне, до найбільшого тригера світу Дональда Трампа, людина, яка любить увагу, людина, яка любить, ну, от, шоу, ну і, власне, любить, коли його цілують у п'яту точку. Не знаю, на що він вводив ці санкції, якщо він так швидко почав їх відмотувати. Ну, от, причому побачив, що втрачає теж дуже багато. Наприклад, угода з Тіктоком почала upливати. Він каже, та ми ж договорились з серйозними хлопцями, американцями, готові купити. Трампу Тікток конче потрібен. Кожен другий американець в Тіктоці. Трильйонні бізнеси в Тіктоці. Половина політикуму з точки зору аудиторії там. При всій технологічності штатів ніхто не зміг обігнати TikTok. Instagram пробував, YouTube Shorts пробував, ще якісь пробували, ну він залишається. Кожен другий американець там. І Байден, і Трамп хотіли закрити TikTok. Не закрили, не змогли. Що ж тоді відбувається? Відбувається наступне. Американці кажуть, ми або вас блокуємо, або купляємо. Китайці кажуть, окей, закривайте. Якщо ви вводите тарифи і робите те, що ви хочете, закривайте. Трампу це невигідно. Це легкий доступ зайти в кожну будинок, в кожну домівку, в кожну оселю. Ну і знову ж таки, взаємні санкції призводять до того, що страждають обидві сторони. Ну, не страждають лопухи типу Росії, в яких то і економіка менше, ніж економіка Італії, насичена туристами і продажем морозива.
І 90% якої це виключно сировина. Росія не виготовляє товари. Росія товари тільки за корумповані гроші купляє в Куршевелі. От. І ось це якраз Трамп зрозумів, і хоч він і казав, що це супер час заробляти, розказав, як його друзі-мільярдери стали ще багатшими, але багатшими не стали американці. І почалися такі, знаєте, натяки на можливу кризу, коли товари першої необхідності почали змітати в супермаркетах, Трамп трошки взяв і відмотав. Хоча Бессент та його прес-секретарка запевняли, що Трамп все прорахував, він все знає. Трамп і сам казав, що там якісь хлопці-республіканці кажуть, вони повинні вести переговори. Кажуть, так як я, ніхто їх не веде. Ну так, це правда. Ну от і всі в це вірили, а потім Трамп каже, ну я інстинктивно, інтуїтивно, за покликом серця їх взяв і відкликав, ці тарифи і санкції. Ну от і всі зрозуміли, що а може ніякого плану, суперплану і немає. Можливо, це просто хитання системи і спроба зловити вдале рішення. Як насправді знає тільки Трамп, ну от тим більше він каже, що Сі друг, правда, сам дзвонити перший не хоче, натяки Китаю відправили, дзвоніть перші, ми готові відповісти. Ну от, але бачимо, що для Трампа дуже важливо, щоб Сі перший набрав, щоб Сі трошки спростив позицію, щоб Трамп показав перемогу, силу. Китай зараз не готовий до війни. Знову ж таки, Штатам вона зараз вигідніше, щоб збити Китай, щоб він не зайшов на перше місце. Навіть не перше одноосібне, навіть на перше місце, щоб вони там були двоє, як з Радянським Союзом. Ні. Він хоче збити його раніше. І буде шукати ось такі можливості. Китай, знову ж таки, можливо, навіть готовий піти на ідеологічну поразку, тому що свою аудиторію він закрив, вони цього не почують і не побачать. От, Китай не Путін, він може втрачати обличчя. Питання, чи захоче, чи ні. Від цього Китай не стане слабшим, бо в Китаї, крім, якщо в Росії оце надуті щоки пустоти, за якою ні ховається ні сили, нічого, нічого немає, то за Китаєм стоїть 1,5 мільярда людей і друга економіка світу. Все. Тому вони можуть грати в ці політичні ігри для чого? Щоб виграти час. Для Китаю дуже важливий час. Вигравання часу може для нього бути дуже важливою історією. Ну, одним словом, Нью-Йорк Таймс каже, що порахували, подивилися, відмотали, чекають дзвінка Сі. Чи буде дзвонити Сі, побачимо в найближчий час, чи буде зустріч. Трамп натякає, що така зустріч йому потрібна. Ну, а для того, щоб, ну, скажімо так, вивести корабль з цього, повітряний корабль, дирижабль, я б навіть сказав, цього повітряного піке, в яке Трамп загнав. Друзями-мільярдерами, які на цьому заробили, зараз не відкараскаєшся. Зрозуміло, що були інсайдери, які знали, що так буде, що спочатку введуть, потім виведуть. Ну, але це не всі американці, це не всі ті, хто сидять в Тіктоку, це одиниці.
І знову ж таки, Трамп працює не на одиниці, а на більшість. Ну от зараз побачимо, як ця більшість відреагує. А щодо войовничої меншості, так званої Російської Федерації, американці з ними зараз зустрічаються в Стамбулі, будуть говорити про, як вони кажуть, про дипустанови. Але обидві делегації вкотре панічно заявили: про Україну говорити не будемо. Запам'ятайте, запишіть, розкажіть всім, про Україну говорити не будемо. Ну, коли політики самі паляться на тому по Фрейду, про що вони говорити не будуть, це говорить про те, що вони будуть говорити. Є таке правило: якщо політики кричать, що будуть боротися з корупцією на бордах, значить, ніякої боротьби з корупцією не буде. Ну, типу, прийде весна, будемо сажати. Ну, понятно. Чи там виходять комуністи і кажуть, що от будемо сажати тих, хто на майбахах. Значить, комуністи хочуть купити майбахи. Чи, наприклад, виходить там хтось і каже, буде все по-новому. Зрозуміло, що він хоче продовжити старі традиції. То ось так само тут. Коли кричать, що про Україну говорити не будуть, значить що? Значить, тема Україна. Ну, ось про це <laughs> будуть говорити наші політикани. Ну от наші, мається на американські вороги. Паралельно вони провели обмін військовополоненими. Чомусь Україна чекає своїх, і Росія боїться мінятися, але, типу, Америці віддають. Знову ж таки, американці, як зазвичай, <laughs> отримують вчителів, випадково зловлених журналістів, спортсменів, а Росія повертає контрабандистів, головорізів, кілерів, торгівців зброєю і наркобариг. Ну, от такий відповідний обмін. Тому побачимо, які будуть заяви. Про Україну не говорили, то, власне, і не будемо чекати публічних заяв, але не публічно точно буде інформація. Друзі, це все, що я хотів з вами поділитись. Напишіть в коментарях, чому Трамп намагається зараз грати спочатку в суперпланового політика, потім каже, що це все інстинктивно. Хто він насправді? І, власне, чи буде відмотувати китайські санкції? Нагадаю, 125%. Китай відповідає практично взаємністю, не поступається. От який реальний план і чи поступиться Китай? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. І мене, і вас злить, коли наші співгромадяни виводять в топ-рейтинги Айолу, російську співачку, яка донатить гроші на так зване СВО російським солдатам, щоб вбивали нас.
Я ж кажу, що Україна – це держава, яка повинна підтримувати своїх, щоб знищували окупантів, які несправедливо прийшли на нашу землю. Щоб були ми в трендах і в топі, потрібно підписуватись, потрібно писати коментарі, тому що так працюють алгоритми. Коли ми піднімаємось, ми більше і швидше збираємо, відповідно, більше окупантів знищимо, тому що всі наші збори ми конвертуємо в логістику та зброю. Це те, що надзвичайно потрібно. Друзі, підпишіться, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!